Привіт!
Привіт, привіт, привіт! Ми раді вас бачити. Я сподіваюся, що це почуття взаємне з вашого боку, і це має відобразитися унизу на одній із кнопочок, яка виглядає отак.
О. Ну, а просто, щоб ви розуміли, у нас сьогодні San Marino <laughs> на Євробаченні 2023. Боже, я не знаю, вони кожен рік намагаються косплеїти переможців, хоча були в них і дуже вдалі варіанти. Це була Сеніт.
Трішки сексу привезли.
Він вийшов такий і до побачення.
Я дивився на Флорайду.
Навіть не сумніваюся. Цього року в нас... Ага. Кожен раз я просто <laughs> перечіпаюся через імена виконавців, і кожен раз я торможу сама себе.
Добре, давайте пісню назвемо. Like an Animal. Як тварина. I want to live.
Бийте мене, будь ласка. Я не знаю, чого очікувати від Сан-Маріно. От відверто, кожен рік ти такий, як по мінному полю, такий, ну, подивимось, виживемо ми чи ні.
<laughs>
Пропоную дивитись.
Буде із паштетом.
Так, ну що, ми починаємо. Стисніть кулачки і давайте з нами разом. Ом.
You have snake,
Зі звуком проблеми.
Угу.
and I get a butterfly. You paralyzed, and I get butterflies in my
Це минулорічний, тільки трішечки підпиляний.
baby, come and find me. I can smell you like an animal. Find me, I can smell you like an animal.
Ну, непогано. Ритм мені подобається.
And I chase you on a dance floor. And it gets me so unstrung. You have a biting tongue to tie me up. It gets highly dangerous.
В принципі, непогана мелодія.
Угу. Мелодійно так.
Come on, baby, come and find me.
В студійці це має бути прям непогано.
В студійці так, це має звучати непогано.
Aphrodite, and I'll chase you on a dance floor.
When the party
Мені навіть, ну, приємно лягає, ти знаєш? Не звертаючи увагу на те, що з звуком все погано.
Ну, такий бріджик.
Мгм.
А, тобто це козир. Угу.
Мгм. В цьому році не соромно підтримувати Сан-Маріно. Блін, в них в Санремо завжди якісь проблеми зі звуком, і це прям дуже негативно на сприйняття, але музично мені цікаво, вокально треба переслухати, але теж непогано.
Буває й гірше.
Ти знаєш, мені прям не фаворит, але слухати приємно.
Колись свого часу ходили у один класний бар, такий рок-бар, де виступали живі там виконавці якісь, гараж-бенди такі. Там би вони прям от просто стали б зірками.
Nine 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 nine.
Але на сцені Євробачення, ну, відверто кажучи, я це не сприймаю як заявку, як рівень, як учасника Євробачення.
Як рівень?
Це учасник районного рок-фестивалю.
На Славянском базаре.
Це розігрів для О.Торвальда на Атлас Вікенді.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Мені взагалі спочатку, коли він почав себе отак от гладити, мені прийшла така картинка в голову, що зустрілися якось представники Болгарії
Anytime I've always known I'm never in a safety zone.
з представником Чорногорії.
I have my suit on, no need to worry. Give me your body, let's write a story.
Я якщо захлинуся, ти будеш тут сам сидіти і оце все вивозити, розумієш чи ні?
І результатом цієї зустрічі стало ось це. У мене немає претензій до Сан-Маріно. Ну, так от вони себе представляють на музичній арені. Ну, окей. Я вважаю, що кожен має право робити це тим способом, тією музикою, якою він вважає за потрібне. Якщо це вибрали до того ж там глядачі, я так розумію, що Сан-Маріно ж не призначають учасників, їх обирають, я сподіваюся.
Угу. Так.
От, то це вибрали люди. Це означає, що Єврофани Сан-Маріно вважають за потрібне, за доречне виставляти саме ось таку композицію на Євробачення від своєї країни. Окей.
Бо які получились, такі получились.
Чи буду я це підтримувати? Ні. Я обов'язково, звісно, зверну увагу, коли вони виступатимуть на півфіналі самому Євробаченні, щоб послухати їх з нормальним звуком, в повноцінному виступі, і, можливо, тоді я складу якусь більш широку таку, більш збиту думку.
Звук. Ти знаєш, я теж голосувати не буду, але як музично мені подобається. Але голосувати це фоновий виступ буде, щоб підкреслити тих, хто яскравіше, стильніше, якісніше і якщо вони запам'ятаються от саме цим настроєм, то це прекрасно.
Так.
Ну, можливо, їх буде більше аудиторія, більше будуть слухати не за рахунок перемоги, а за рахунок сприйняття.
Так.
А ви поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цієї пісні. І не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, натискати на дзвіночок, бо в нас постійно виходять нові відео. Ми несемося з Євробаченням, і це ви точно хочете побачити. Сподіваюся.